Війна з рашистами от, з двадцять другого року, вона дещо змінила свідомість. Ну, у нас всіх, в принципі. Але позитивне зрушення, яке сталося, це те, що футболісти почали давати флеш-інтерв'ю українською мовою.
Угу.
Раніше, ви пам'ятаєте, все було дуже зросійщене таке.
Та, звичайно, пам'ятаю.
І...
Я із цим живу вже тридцять років, якщо не більше. Мається на увазі спорт, інтерв'ю, мова спілкування.
Угу.
Так що, звичайно.
Як цей перехід відбувався? Це було прям різко, так, просто в один день всі заговорили українською? Чи хтось ще соромився, але поступово підтягав свій рівень володіння?
Ну, майже всі перейшли. Я пригадую, коли, ну, взагалі, от перші такі... Я в збірній працюю тривалий час, уже от чотирнадцять років буде, то, скажімо так, я завжди з футболістами, ну і з тренерами завжди лише українською розмовляв, бо така моя позиція в Україні, ти маєш розмовляти своєю мовою, де інакше ти будеш зрозумілий, як не своєю мовою.
Так, з дві тисячі десятого.
Тим більше треба знати історію нашої культури і мови, які її знищували, її треба відроджувати. Ось, тому хлопцям я завжди про це говорив, я казав, що треба спілкуватися, і вони завжди спілкувалися зі мною українською, але коли інтерв'ю, то трохи вони казали, що от я там переживаю, наприклад, вжити якесь слово неправильне, <laughs> або там суржик. Хоча я їм говорив про практику і що вона важлива. І от я пригадую, що до, ще навіть до початку широкомасштабного вторгнення, там і Андрій Ярмоленко кілька інтерв'ю дав, зокрема, він якраз нам там для YouTube-каналу Української асоціації футболу давав інтерв'ю українською, і Бущан також, от, і Зінченко. Тобто вже почались такі перші важливі кроки, а тоді, звичайно, ну, на жаль, така ціна у нас висока для розуміння важливості розмовляти українською. Ось. І коли ми зібралися після широкомасштабного вторгнення, початку, після того, як перенесли гру ігри плей-офф на чемпіонат світу наприкінці березня на червень, ми зібралися тоді на початку травня на збір, якраз хлопці з'їхалися перед плей-офф, так, то тоді фактично, ну, майже всі вже, ну, фактично всі, хто там, одиниці там, можливо, ще не були готові, от, і то спілкувалися українською.
Угу, угу.
Ну, так само, напевно, як і, як і в усій країні, люди зрозуміли важливість цього, щоб підкреслено відрізнятися від того окупанта, так, який знищував завжди і продовжує знищувати, намагаючись знищити взагалі українську націю як таку. Так? От, тому зрозуміло, що зараз ми бачимо, що всі вже хлопці спілкуються, це не є проблемою, є розуміння, є бажання.
е, вдосконалювати мову. От. Ну, і я так у моєму житті завжди складалося і складається, що я там людям підказую десь там якісь слова. Знаєш, так уже склалося, я ще коли <laughs> змалку, ну там в сім'ї, в родині нашій був, тобто все одно це радянські часи ще були, і коли офіційне мовлення там ділове було російське в радянські часи, так, і, і телебачення було лише російською.
Мгм. Мгм. Мгм.
Там. Ну, там був український У Т один також було, але, але мало популярний він був.
Ну, ми ще в дев'яності потім страждали від цього.
Ні, ну так, так, я маю на увазі, що тоді uh-huh. я таки вихоплював неправильні слова і виправляв людей. От, і це треба робити. Це важливий момент для того, щоб вичавлювати із себе всі такі непотрібні слова, щоб мова ставала е, більш е, чистою. Тому що це важливо справді. Ми століттями е, зазнаємо цього тиску, розумієш, і, і, і знищення, намагання знищення. Нас же не знищили і не знищать. От, тому це важливо. Це важливо і це зусилля, які повинен докладати кожен українець, знаєш, до своєї мови, щоб її відшліфовувати. Це нормальний процес. Це нормальний процес. До речі, зараз якраз п'ять років закінчилося відведених для запровадження нового правопису. Це означає, п'ять років закінчилося, і що всі ті слова, які були паралельні, етер, ефір, ось, проект, проєкт і інші, що вже треба переходити на одну форму.
Угу. Вам важко було перейти на нову форму?
Та не було мені нічого важко. Я тобі скажу, коли, ну, коли було незвично.
Не було?
Навіть мені, який там виростав у Львові, ось я ж кажу, я закінчував школу в Союзі Радянському. Ну, власне, в дев'яносто другому я вже закінчив її повністю, але старші класи були до того ще.
Угу.
От, і тоді я пригадую, коли е, почали з'являтися слова, на той час мені е, там незнайомі, там, наприклад, потяг навіть, тому що був поїзд, ну, тому що це був курс на зближення штучних мов, коли викидалися такі оригінальні слова.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от зараз ми говоримо, я всіх закликаю подивитися, от зараз вийшов фільм «Будинок слова» про розстріляне відродження, про будинок, де за сталінських часів поселили усіх письменників, літераторів українських.
Угу.
Була тоді українізація, але і швидко е- закрили цей процес українізації, а письменників по одному вивозили і знищували, тому що вони не хотіли хвалити партію і прославляти її політику, яка в той же час е- спричинила голодомор і знищувала е- українське село і так само українську культуру.
Угу.
Це треба дивитися і, і знати про це, щоб розуміти, про що ми, в принципі, говоримо і до чого ми повинні рухатися. От. Тому е, тоді були нові слова, багато нових слів з'явилося, які, ну, не, не вживалися і, і фактично були знищені до того. Потім всім видавалася кумедною там діаспорна мова або мова, на якою С Т Б працювала. Але це якраз та мова, яка була до того, як штучний був курс на зближення мов і викидання українських самобутніх слів. Тому це не є складно, але справді є проблема, з якою я також Е, про яку я також розмовляю з нашими колегами. Така, знаєш, мовна звичка, бо коли ти навіть розмовляєш українською і постійно є слово там ефір, так, от такі слова, там, як ефір, як проект, ще зараз можна, ну, кафедра та автентичний, так, е, там чи що, інші такі слова.
Кафедра, що там ще? Угу.
От. Тобто ти як звикаєш, і тобі вони уже, уже, ну, тобто ти ніби звикаєш, тобі вони ці нормально, а ці, але треба просто подумати про підґрунтя і підвалини, як це було до того, як це почали знищувати.
Ріжуть вухо.
І е, практика усе вирішує. Ти будеш говорити це слово етер чи, чи автентичний, так, а і, і інші слова такі, так. Тобто, ну там, е, зараз просто <laughs> не можу згадати, бо я вже звик до них, мабуть, і, і вже не, не відрізняю. Але це, це, це важливий момент. Це важливий момент для того, щоб повернути свою культуру. І це, ну, не на порожньому місці.
Угу.
Тому то все незвично може бути тоді, коли е, там звикаєш. А це треба працювати над собою, особливо людям, які там працюють в ефірі. Не казати там Саша чи Маша, так, а сказати Олександра, звертання, Марія, там, так. Це все важливо, бо, бо це є наша самобутність. Є звертальна форма, яку знищила так само радянська влада і Росія, щоб не було, тому що у них немає такого звертального відмінювання. Це все самобутність нашої мови і її оригінальність. Це все потрібно повертати.